Доброго ранку всім. Так, одненьке каченятко щось у нас он прикульгує. То лі пароходом перейшли його, чи що. Ну, що то на ножки йому недобре. Ще один мінус, оце як багато качок, то чуть дощ пройшов, зразу болото, грязь. Так що дивіться, якщо у вас десь немає місця під них, щоб болота не було. Бо у дворі, якщо їх заведете, то, мабуть, буде біда трохи. Не забувайтесь підписуватися, далі буде.